Бетон. Він є і в клеєвому варіанті акція, і в замковому. В клеєвому варіанті він коштує 770 гривень, так він стоїть 1035. Отут якраз ця мікрофаска, її фактично не видно. 600 на 310 в середньому площадь в упаковці, дай Бог пам'яті, 3,34 метра квадратних, 770 гривень за метр квадратний. В наявності є 308 метрів квадратних в Україні. Замковий варіант, дайте мені хвилиночку. 141. Замковий варіант, тобто товщина вже буде 4 мм, в упаковці 2,28 метра квадратних і вже фаска буде виражена. Акційний залишок 13,7 метра квадратних коштував 2070 гривень. Зараз можна придбати цей залишок 13,7 квадратних за 1345 гривень. Знижка 35% на варіант замку з такою фаскою. Зараз покажу. І фасочка буде от такого плану, ярко виражена. Можна приклеїти, можна буде плаваючим способом. Тут вже на ваш розсуд.